Запрошую всіх діток, чекаю вас. Просто всім цікаво. О, як вас багато! Сьогодні, перед тим, як я вам розкажу історію, хочу вас запитати, чи дозволяють вам батьки після того, як впаде дощ, на дорогах утворюються калюжі, побігати по них? Дозволяють? Так, нікому не дозволяють, так? Ну добре, бо я вже думала, якщо дозволяєте, бо мені не дозволяли в дитинстві. Так, сьогодні буде історія про хлопчика, якого звали Сергійко. І одного дня, коли впав дощ, він вийшов на подвір'я, в нього були чоботи такі гумові, і він вирішив, що він зараз прогуляється по цих великих калюжах. І от він йде, йде, і там була така яма, де він не бачив, наскільки вона глибока. І він зашпортався і впав в калюжу, весь мокрий, обличчя брудне. І в нього такий шок, що буде дома. Ну і він цей от такий брудний йде додому. Мама виходить на подвір'я, в неї такі великі очі круглі. Вона не розуміє, що трапилося, і питається, що таке? І тут Сергійко, довго не думаючи, каже, почав плакати. Ну, так як завжди ви любите оце. І він так почав плакати і каже: «Мамо, це мене там Дмитрик штовхнув, і я посковзнувся і впав». І мама така в такому дивуванні, що вони зазвичай з Дмитриком дружать, він старший за нього, вже більш доросліший, знає, що таке робити не можна. І тут така ситуація трапилася. І вона каже Сергійкові, що ти не засмучуйся, ми зараз все постираємо, все висушимо. А ти не тримай зла на Дмитрика, бо кожен з нас буде відповідати за свої вчинки перед Богом. Твоя справа його пробачити.
І от Сергійко такий задоволений, що це все йде по плану, йде додому, такий переодягнувся, помився, цілий день в нього хороший. І тут він лягає ввечері спати, помолився перед сном, лежить, крутиться і вертиться і не може заснути. Як думаєте, чому не міг заснути Сергійко відразу?
Совість мучила.
О, так прям взагалі дуже по-дорослому відповіла. Саме так. Він лежав, і в нього в голові звучав голос. Збрехав, збрехав. І він лежав, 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 і цей голос не проходив, не проходив. І тут він не витримав і кличе тата. О, точніше, маму. І мама приходить така налякана: що таке, чому ти плачеш? І він такий в сльозах починає розповідати про той голос в голові і про всю ситуацію, яка сталася у нього насправді в день. Мама йому каже, так як і сказала Ліза, це твоя совість говорить і не хоче, щоб ти жив з цим гріхом. Тому ти помолися, пообіцяй Богу, що так робити не будеш, і тобі точно стане легше. Мама пішла з кімнати, Сергійко став на коліна, попросив вибачення в Бога, помолився, ліг, і в нього на душі так добре стало. Він уже навіть того голосу не чув. І останні його думки перед сном були: як класно, коли у вашому житті є Бог. Бо ті, хто його не знають, їм дуже важко, і вони дуже багато разів можуть чути ці голоси, які не будуть давати їм спокою. Тому я вам бажаю, щоб ви також жили з Богом, і щоб у вас цей голос не лунав, і не було такого «збрехав, збрехав», щоб ви завжди говорили правду і жили з Богом. Давайте помолимося.